четвертого серпня близько полудня у Львові спалахнула пожежа в дванадцятиповерховому готелі «Власта» на вулиці Клепарівській. Однак густий чорний дим було видно з різних районів міста. Вогонь охопив близько трьохсот квадратних метрів. За попередньою інформацією, загоряння виникло на дев'ятому поверсі. До гасіння залучили майже сотню вогнеборців та понад десять одиниць техніки. З будівлі евакуювали п'ятнадцять людей. Постраждали четверо дорослих і двоє чотирнадцятирічних дітей. Усі госпіталізовані. У більшості легкі травми, але один чоловік у важкому стані. В нього опіки тіла та дихальних шляхів. Наразі підозрюють, що саме в його номері стався вибух, який міг спричинити займання. Точну причину встановлюють слідчі. До слова, готель «Власта» торік викупила київська компанія «Магнус Трейдінг Україна» за понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Прибувши на місце події, було виявлено загорання на дев'ятому поверсі. На верхніх поверхах знаходились люди, тому першочергово були прийняті міри по евакуації людей з верхніх поверхів і також приступили до гасіння пожежі. З верхніх поверхів було евакуйовано п'ятнадцять людей, одинадцять в рятувальних пристроях. Після огляду медиками шість людей довелося госпіталізувати, в них попереднє отруєння продуктами горіння. Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення. Про причини пожежі досить важко говорити, оскільки там ще досить висока температура. Після цього оглянуть приміщення спеціалісти і встановлять причину займання.